Недоторканні бажають стати недосяжними. Регіонали в парламенті зажадали обгородити ложу преси, нібито через небезпеку падіння журналістського приладдя на депутатські голови. Ініціатори посилення безпеки заговорили і про кримінальну відповідальність за травмування народних обранців. Проте в опозиції розгледіли в цьому інший мотив, адже відтоді, як депутати заприсяглися голосувати тільки персонально, надто часто стало бракувати голосів для ухвалення рішень. З якою метою намагаються випхати репортерів за кордони, тема Марії Васильєвої.
У зоні небезпеки почуваються деякі депутати, які сидять під ось цією ложею преси. Проте представники ЗМІ, чиї об'єктиви націлені туди вниз, вважають, що депутати побоюються зовсім іншої небезпеки – небезпеки фіксації їхнього неособистого голосування. Змусив депутатів запереживати за своє здоров'я ось цей юнак. Учора Максим нахилився через край ложі. Як здалося регіоналам, аж надто небезпечно.
Та там насправді я не висовувався настільки аж далеко, і камера висить на шиї, камера дорога, мені її втратити, це дуже велика втрата буде.
Щоправда, вчора ніхто не постраждав. Єдиний випадок, коли вниз полетіла деталь фотоапарата, був раніше. Проте регіонал Володимир Вечерко, на якого тоді упала пластикова річ, претензій немає.
Нет, она упала прямо здесь, вот, ну, рядом. Поэтому я, не- я претензий не имею, но нужно соблюдать технику безопасности.
І хоча постраждалих немає, депутати вирішили: досить, ложу преси треба чимось огородити.
Восемь лет я працюю здесь, и не было таким образом, чтобы депутат свисал наполовину корпуса в сессионный зал с фотоаппаратом, который весит, на всякий случай, сколько он у вас, вы, вы лучше меня знаете. Ну, наверное, пару килограмм точно. Если пару килограмм с пяти метров вам упадет на голову, я думаю, вы только э, ушибом не отделаетесь.
Опозиційні фракції занепокоєння регіоналів не поділяють. Кажуть, ті самі вибрали собі місця під балконом, а тепер не хочуть, щоб журналісти бачили зайве.
Я сьогодні була прикро по-людськи вражена тими криками колег по парламенту від більшості, які називали журналістів сексотами тільки за те, що журналісти, виконуючи свою функцію, інформували громадян про, наприклад, неособисте голосування, про порушення Конституції.
Як на гріх, під час призначення суддів зафіксували черговий випадок голосування за сусідів. Опозиція зажадала від спікера переголосування.
Ви голосували за двох чи що? За кого ви голосували?
Володимир Рибак поставив призначення судді на повторне голосування.
Я прошу голосувати персонально.
І цього разу голосів забракло.
Суддя Рильова Вікторія Вячеславівна не обрана суддєю Господарського суду Харківської області.
Попри суперечки, депутати порозумілись, ухвалюючи євроінтеграційні закони про виконання судових рішень і митний тариф, та проголосували за нові повноваження Рахункової палати з контролю за держбюджетом. Спікер Рибак підтвердив, що відтепер при формуванні палати до її складу увійдуть представники всіх фракцій парламенту. Марія Васильєва, Ігор Ткач, Т С Н один плюс один.